Ці кадри тринадцятого грудня дві тисячі третього року облетіли світ. Брудний, схожий на безхатченка, розпатлений чоловік, якого оглядає лікар, насправді це один з найкривавіших диктаторів кінця двадцятого, початку двадцять першого століття – президент Іраку Саддам Хусейн. За вісім місяців після падіння його уряду Хусейна знайшли у підвалі одного з сільських будинків біля міста Ед-Даур. У диктатора були з собою два автомати Калашникова, пістолет та сімдесят п'ять тисяч доларів. Все, що залишилося від колишньої влади. Менш ніж за два роки над колишнім президентом Іраку почнеться суд. Вирок – смертна кара шляхом повішення. Весь цей час Хусейна тримали у в'язниці на тих самих правах, що й інших ув'язнених. Три роки він провів у цій камері розміром два на два з половиною метри. Читав Коран і складав вірші. В одному з них написав про те, що дні стали ночами, нема зірок і немає місяця, лише стогін усюди. Жаль, що він не чув цей стогін раніше, під час свого правління, коли у переповнених в'язницях катували незгодних, коли корчилися від ядухи люди, які вмирали від хімічної зброї, якою він травив цілі міста, коли його сини ґвалтували кожну жінку, яка їм сподобалася. Останній день диктатора настав тридцятого грудня дві тисячі шостого року, але сонця Хусейн так і не побачив. О другій тридцять ночі його вивезли з камери. За півгодини вердикт суду був приведений до виконання.
В Кремле генеральный секретарь ЦК ка пэ эс эс Леонид Ильич Брежнев принял Саддама Хусейна, заместителя генерального секретаря регионального руководства партии арабского социалистического возрождения, заместителя председателя Совета.
Лютий тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. Саддам Хусейн на зустрічі в Кремлі з Леонідом Брежнєвим. Майбутній диктатор Близького Сходу, на той час друга за значущістю людина в Іраку, заступник генерального секретаря правлячої партії Баас.
Леонид Ильич Брежнев и Саддам Хусейн заявили об обоюдной решимости совершенствовать советско-иракское сотрудничество и крепить узы дружбы между обеими странами.
Young Saddam had made himself very useful to Hassan al-Bakr, because Hassan al-Bakr was a military officer.
Молодий Саддам виявився дуже корисним для свого старшого кузена, президента Іраку Аль-Бакра, бо тодішній глава держави був військовим офіцером.
He could rally the troops, he could rally the officer corps, but he didn't know much about the rest of Iraq, whereas Saddam Hussein had been very effective in organizing street gangs, uh, underground networks, intelligence organizations.
Він міг згуртувати війська, але не мав влади в решті Іраку. У той час, як Саддам Хусейн був дуже ефективним в організації вуличних банд, підпільних мереж, розвідувальних організацій.
And so as the regime started to establish itself throughout Iraq,
А це вже липень сімдесят дев'ятого. Президент Аль-Бакр пішов у відставку, нібито через хворобу, хоча багато хто стверджував, що його посадили під домашній арешт. Його наступником оголошено Саддама Хусейна. Він очолив партію і фактично привласнив собі диктаторські повноваження.
Тільки-но Хусейн став президентом Іраку, він у першу чергу влаштував показову чистку у лавах своєї партії.
سلمان داوود نجرس، غازي إبراهيم أيوب، غسان مرهون، أحمد إبراهيم صالح،
Усіх, кого назвав диктатор, заарештували та розстріляли.
محمد مناف الياسين.
Так Саддам Хусейн окреслив початок свого правління диктатора, яке тривало чверть століття. Завдяки експорту нафти Саддаму Хусейну вдавалося довго піднімати економіку Іраку. Його рейтинги зростали, а люди вірили у нового лідера. Зворотнім боком добробуту стали страти без суду цивільних осіб, геноцид курдів. Людей вбивали сотнями тисяч. Навіть після двох десятків років після повалення Хусейна Ірак досі не може забути про його криваву спадщину. За найскромнішими підрахунками, у землі лежить до півмільйона невідомих людських останків. Родичі, які зневірилися, часто намагаються самі розкопувати братські могили, намагаючись знайти рідних.
By attacking these sites, uh, the locals are with giant digging machines and attempting to, to excavate these graves quickly to, to find the results.
Місцеві жителі просто атакують ці місця, використовують землерийні машини та намагаються швидко розкопати ці могили, щоб знайти результати. Це не працює. І, на жаль, докази губляться, докази знищуються.
It doesn't work. Evidence is lost, evidence is destroyed.
У дві тисячі восьмому році у Іраку відкрили спеціальні курси для підготовки фахівців із розкопок. Ось ці скелети, на яких тренуються ексгумувати тіла, це муляжі, закопані у землю навчальні посібники. Багато з тих, хто зголосився вчитися, щоб допомагати встановлювати жертв диктаторського режиму, втратили за років правління Хусейна родичів і сподіваються у такий спосіб знайти сліди рідних в одному з двохсот сімдесяти масових поховань в Іраку.
لەو کەسانەی کە زۆرترین کەسوکارم ئەنفالە و ئەوە خەونی لە مێژینەی خۆم بووە، بەدەستی خۆم کەسوکارێکی خۆم هەڵبەمەوە.
Я один із тих, чия родина сильно постраждала від геноциду курдів. Ця робота допоможе мені втілити мрію. Це можливість знайти тіла членів моєї родини.
Саддам Хусейн був великим шанувальником Сталіна. Диктатор прочитав усі його праці і навіть перейняв структуру системи державної безпеки. А ще, як і більшість диктаторів, йому був притаманний, як пізніше це назвуть психологи, злоякісний нарцисизм. Він виключав із лав правлячої партії всіх, хто не знав його біографії. Ті, хто провалився на іспитах, вважалися негідними обіймати відповідальні посади у державних структурах. Набагато гірше було тим, кого запідозрили у інакодумстві чи звинуватили у нелояльності до режиму.
Мне удалось побывать в одной из местных тюрем.
Мені довелося побувати в одній із місцевих в'язниць.
Они обычно перенаполнены.
Вони зазвичай всі переповнені.
Естественно, при нас никаких противозаконных действий не проводилось, но мы были наслышаны, как там можно быстро развязать язык Это были
Ми чули, як там дуже швидко можна розв'язати язик людині.
Це були знущання, це були дуже жахливі тортури.
издевательства, это были очень, скажем, такие ужасные пытки.
Язик розв'язувався буквально протягом декількох годин.
Язык развязывался буквально в течение нескольких часов. Могли наказывать человека за все, за политические взгляды, за религиозные взгляды.
Там могли карати людину за все, за політичні погляди, за релігійні погляди, і часто густо це закінчувалося смертю людини.
И часто густо это все заканчивалось смертью человека.
Одне з таких страшних місць – центр тортур, який називали «Червоний дім», показує його колишній в'язень Каміран Азіз Алі. Сьогодні тут відкрито моторошну експозицію під назвою «Національний музей», щоб не забути. Чоловік потрапив до однієї з цих камер двадцять років тому. Його звинуватили у підривній діяльності.
Коли я лягаю спати, я пригадую це місце, де протягом двох місяців моїм ліжком був шмат картону.
Ця в'язниця була спеціально спроєктована як центр тортур у сімдесятих роках. Будувала її шість років, знаючи діло, група інженерів зі Східної Німеччини, проєктуючи камери під спеціалізовані тортури. Наприклад, у цій камері охоронці прив'язували ноги нещасного до металевої перекладини на рівні поясу, потім били людину по ногах електричним кабелем чи арматурою. В іншій прив'язували руки до металевої труби, і людина висіла годинами, відчуваючи дикий біль. А от у цій, яку довелося пройти Камірану Азізу Алі, катували електричним струмом. Досі він не може рівно сидіти, це завдає йому болю.
Мені сказали, якщо ти зізнаєшся, ми не будемо тебе катувати, а якщо ти не зізнаєшся, ми одягнемо на твій член силовий кабель і пропустимо через нього електричний струм.
Чоловік провів у червоному будинку рік. Йому пощастило вийти звідти живим, на відміну від багатьох, кого і сьогодні знаходять у братських могилах. Поки його противників ховали, Хусейн зводив палаци, один за одного багатший, для себе та своїх близьких. За двадцять чотири роки його абсолютної влади в Іраку було збудовано понад вісімдесят резиденцій. Причому арабські ЗМІ стверджують, що їхня реальна кількість може бути вдвічі більшою. Стільки розкішних палаців і віл були потрібні диктатору, щоб ховатися від людей. Він боявся замахів і вважав за краще не ночувати у тому самому місці дві ночі поспіль. Вертолітний майданчик, двадцять сім спалень з куленепробивними ілюмінаторами, крани, зроблені з золота, невеликий театр, кілька басейнів і кімната для намазу, а також прохід для підводного човна. Так виглядала одна з десятків яхт Саддама, якого Форбс називав одним з найбагатших людей у світі. Крім морських прогулянок, колишній іракський лідер захоплювався садівництвом, виводив нові сорти троянд, колекціонував старовинну та сучасну зброю та розкішні автомобілі, мав слабкість до дорогих костюмів західних брендів. За словами диктатора, найбільше у світі він любив на високій швидкості пронестися вулицями Багдада із гаванською сигарою в зубах.
Еще что мне очень поразило, это как бы такой мегакульт Личности.
Що мене вразило, це такий мегакульт особистості.
У Саддама было порядка ста дворцов.
Саддам мав близько ста палаців. У багатьох мені вдалося побувати, тому що багато з них були на території баз коаліційних сил.
Во многих удалось побывать, потому что многие из них были как раз на территории военных баз коалиционных сил.
У Вавилоні, біля Вавилонської вежі, біля воріт принцеси Аштар був шикарний замок.
То есть в Вавилоне, возле Вавилонской башни, возле ворот принцессы Иштар был шикарнейший замок.
Розкішний палац був на базі Браво в Багдаді.
Шикарнейший дворец был на базе Браво в Багдаде, там он окружен водой.
Він оточений водою.
То есть везде были стеллы, статуи с диктатором.
Скрізь були стели, статуї диктатора, культ особистості у його розквіті.
То есть культ личности в полном его расцвете.
Для синів Саддама майже не існувало заборон. Вони могли собі дозволити все, що завгодно. Колекція автомобілів старшого сина налічувала десять тисяч найдорожчих машин. Одного наказу синка-правителя було достатньо, щоб до його спальні привезли будь-яку жінку, яка йому сподобалася. Її могли викрасти просто на вулиці. Тих, хто чинив опір, вбивали. Синові диктатора приписують також садистські нахили. Хусейн, не вагаючись, розв'язував війни. У результаті спочатку постраждав сусідній Іран. Восьмирічна ірано-іракська війна підірвала економіку Іраку. Внаслідок кровопролитного конфлікту Саддам Хусейн вліз у божевільні борги, які він не міг погасити. Щоб вирішити цю проблему, одразу після війни з Іраном у дев'яностих Хусейн почав вторгнення до багатого на нафту, але маленького Кувейту. Проте війна у Перській затоці була недовгою. С Ш А розпочали операцію «Буря в пустелі». Військові дії американців вперше після Другої світової війни підтримав С Р С Р, який вже був на межі розвалу.
Withdraw from Kuwait or face a coalition ready and willing to employ all means necessary.
Забирайся з Кувейту або зустрінешся з нашою коаліцією, яка готова задіяти всі необхідні засоби.
Хусейн пішов із Кувейту, щоб упиватися абсолютною владою у себе на батьківщині. Але всьому колись приходить кінець. І спочатку введення санкцій, а потім і повалення режиму Саддама Хусейна стали головним завданням зовнішньої політики С Ш А. У результаті економіка Іраку почала скочуватися вниз, з'явилися опозиційні рухи. У березні дві тисячі третього року американська армія та її союзники розпочали повномасштабне вторгнення до Іраку.
Дорогі жителі Багдада, бийте ворога щоразу, як він наближається до вас, і покажіть йому свою стійкість, тому що ви маєте благословення Аллаха і відстоюєте свою гідність, честь та свої переконання. Мій дорогий багдадський та іракський народе, перемога на вашому боці. Ворог програє війну з Божою допомогою. Аллах великий, хай живе наша нація, хай живе Ірак.
Их армия была истощена вот этими всеми войнами, которые для Саддама победами не закончились.
Їхня армія була виснажена ось цими всіма війнами, які для Саддама перемогами не закінчилися.
Они закончились только громкими лозунгами.
Вони закінчилися лише гучними гаслами.
Крайняя война для Саддама была губительной.
Їхня остання війна для Саддама була згубною.
Не зря военная операция называлась «Шок и трепет», поскольку противник имел полное превосходство в воздухе, противник имел полное превосходство технологически, и армия, по-моему, там продержалась всего лишь полтора месяца.
Недарма військова операція називалася «Шок і трепет», оскільки противник мав повну перевагу у повітрі, противник мав повну перевагу технологічно, і армія там протрималася лише півтора місяці. Скажімо так, це був такий взірець совкової армії, яка теж трималась на залякуванні та пропаганді.
Скажем так, это был такой образец совковой армии, которая тоже держалась на запугивании и на пропаганде.
Вже до квітня дві тисячі третього року режим диктатора впав, але Саддаму Хусейну ще довго вдавалося ховатися. Але врешті-решт його все ж таки знайшли у підземному укритті на покинутій фермі з купою готівкових доларів та зброєю.
Его нашли американские военнослужащие.
Його знайшли американські військовослужбовці.
Он прятался, по-моему, на своей родине, где-то в районе Тикрита.
Він ховався на своїй батьківщині, десь у районі Тікріта.
А Тикрит – это самая, скажем, горячая точка Ирака, так, так называемый суннитский треугольник, Тикрит, Фаллуджа, Мосул, где коалиционные войска несли наибольшие потери.
Тікріт – це найгарячіша точка Іраку, так званий сунітський трикутник, де коаліційні війська зазнавали найбільших втрат. Там компактно проживала сунітська частина населення, яка й чинила найсильніший опір коаліційним військам.
Там э, компактно проживала суннитская часть населения, которая, собственно, и оказывала самое сильное сопротивление коалиционным войскам.
Так його знайшли американські військовослужбовці.
Вот там он был найден американскими военнослужащими, это все было зафиксировано на камеру, там, э, причем э, американскими военными корреспондентами.
Все це зафіксовано на камери американськими військовими кореспондентами. Ці кадри бачив увесь світ.
Эти кадры видел весь свет.
Потім його передали іракському уряду.
Потом он был передан иракскому правительству, он был приговорен, более того, он подавал апелляцию.
Він був засуджений. Більше того, він подавав апеляцію.
У результаті особливий трибунал Іраку виніс Хусейну смертний вирок за злочини проти людяності, зокрема масові вбивства шиїтів та курдів. Наприкінці дві тисячі шостого року його повісили у Багдаді. Останні хвилини життя Саддама були зняті на відео. Таким безславним та ганебним був кінець диктатора, який вірив у свою особливу місію. Він хотів стати панарабським лідером, але нести щастя іншим країнам шляхом війн та вбивств. Його історія – гарний приклад іншим правителям, які мріють про щастя на крові.
Саддам Хусейн очень сильно э, напоминает э, другого диктатора, нынешнего военного преступника номер один Владимира Путина, поскольку находился у власти более двадцати лет, э, проводил карательные операции по этническому и религиозному э, признаку и также э, развязал несколько немотивированных войн.
Саддам Хусейн дуже сильно нагадує іншого диктатора, нинішнього військового злочинця номер один Володимира Путіна, оскільки був при владі більше двадцяти років, проводив каральні операції за релігіозною та етнічною ознакою і так само розв'язав кілька невмотивованих війн. Я сподіваюсь, що й нинішній диктатор закінчить так само, як Саддам Хусейн.
Я надеюсь, что и нынешний диктатор закончит так же, как Саддам Хусейн.